Там, де нещодавно лежав лід, нині стрімко біжить вода. Жителі села Щоків Володимирецького району щороку з тривогою чекають втручання у своє розмірене життя великої води. Тут кожен господар на подвір'ї тримає кілька човнів, а у хаті – гумові чоботи.
Вода змиває, нічого не остається, всі наші труди поплили з водою. Возили пісок, возили бетон, трохи возили, ну, такі, з каменем трохи возили. І все змило, все знесло, і своїми силами нічого не. Звертаємося до представників влади, щоб нам допомогли.
Під страхом ідеш. Так само туди і діти проходять. І от потрібно якось людям допомогти, щоб можна було пройти, проїхати.
Місцеві жителі навесні з острахом відправляють дітей до школи на другий кінець села, бо звичних 300 метрів сільської дороги під час повені стають небезпечними, а велика вода загрожує змити з неї найменших.
Зробили кошторис, подали в район, їздили десь в область, щоб зробити сюди дорогу. До цих 11 хат нас тут знаходиться.
У селі Діброва крутий норов річки Стир теж знають добре. Вийшовши з берегів, вона змінила русло і відвоювала у людей 35 гектарів пасовищ.
Вода до самих хатей, мене до самої хати вода. В хліві, в льоси.
А ось Галині Федіній нині спати стало спокійніше. Від води її тепер рятує рукотворно укріплений камінням берег. Від страхів залишилися лише спогади.
Ця історія могла би видатися комічною, якби не була такою трагічною. На цьому місці стояло два хліва. Підступаючи, річка Стир забрала і їх.
Але попри свою силу, велика вода не здатна витіснити людей з насиджених місць. Поруч з батьківською садибою нову хату побудувала дочка. Каже, з водною стихією боротися страшно, але надії додає те, що влада не залишає людей наодинці з бідою. Фахівці чітко знають, що робити. Кажуть, підтоплень не буде, якщо річку повернути у старе русло.
На майбутнє має кріпитися правий берег річки Стир, щоб він взяв своє старе русло, щоб не розмивав під будинки, щоб не доходило. Русло міняється і за те, що не підчищається сама річка Стир. Якщо раніше ходили земснаряди, підчищали річку Стир для того, щоб судноплавство йшло, то зараз це вже 20 років ніхто цього не робить, вона замулюється і шукає собі нове місце.
В обласному управлінні меліорації водного господарства ситуацію аналізують і тримають під контролем. Там пояснюють, частина земель, яка свого часу потрапила під осушення, сьогодні від повені цілком захищена. Решта щорічно стає жертвою води. Аби захистити і ці території, розроблено обласну програму протидії підтопленням. Вона передбачає будівництво захисних дамб, насосних станцій і навіть акумулюючих водосховищ. Одне з таких, до речі, нині будується в Рокитнівському районі.
140 мільйонів. В програмі це, що ми написано, що забезпечення програми повинно здійснюватися з усіх можливих джерел фінансування. Ну така установка, що 50 буде даватися з державного бюджету, а 50 треба буде вишукувати з місцевих і інших джерел фінансування.
Володимирецький район до нинішньої повені підготувався як зміг. З бюджету на боротьбу зі стихією передбачили 50 тисяч гривень, запаслися пальним. Але тут добре розуміють, що подолати велику воду без допомоги області не зможуть, а люди спатимуть спокійно лише після того, як програму буде повністю виконано. Алла Сищук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».